І давайте ще ми з вами сконцентруємося на такому понятті, що таке агрегатор. Ну, агрегатор – це той, хто приваблює до себе. Тобто, хто навколо себе агрегує спільноти, товариство і, в принципі, велику кількість людей. Ось скажіть мені, будь ласка, в кого зараз є, якщо враховуючи присутність всю вашу в інтернеті, хто з вас присутніх має десь близько 1000 контактів? Це всі холодні, кого ви знаєте, хто у вас там є на пошті, хто у вас є в скайпі, ну, практично всі. Святослав, у вас ні? У вас менше?
Ну, десь якщо все разом взяти, пошту, наприклад, там різні аккаунти, десь на 30.
Пошти, різні скриньки. Якщо згадати, десь ви там раніше були зареєстровані, так, десь там в мережі, може навіть більше.
Може, більше.
А в кого 3? А в кого 5? А в кого 10? А в кого 20? Ваша задача зрозуміти. Ви почнете заробляти близько $1000 в місяць тільки тоді, коли у вас буде кількість контактів більше 50 тисяч. Розумієте як? Тільки тоді буде у вас, ну це в середньому, це один, наприклад, там, 1 до 5, 1 до 10, розумієте, так? Тобто ви зможете реально працювати і отримати від цього трафіку, оцього всього головного трафіку, реальні доходи тільки тоді, коли ви будете мати його великим, значним. Тому що якщо у вас невелика кількість послідовників, невелика кількість друзів, невелика кількість підписок і так далі в різних соціальних мережах, ви, на жаль, не зможете багато заробляти. Ну і крім того, вам треба ще окремі агрегатори, відповідні групи чи сайти, там називається one-page site, тобто одностранічники, так? Чи відповідні так само такі ловці, і котрі дозволяють привернути увагу, отримати контакти від людей, знову ж таки повернути цей потік туди, куди вам потрібно. І про це ми з вами будемо говорити. Тобто, фактично, нам треба сьогодні в соціальних мережах виступати в ролі агрегатора. Це зрозуміло? Можливо, якісь запитання? Можливо, якісь заперечення, хтось чимось незадоволений.